Наступний приклад, який ви бачите на екрані, х дорівнює y' до кубу мінус y' плюс 2. Вводимо параметр, позначаємо y' дорівнює p. І в цьому випадку ми можемо переписати це рівняння ось таким чином. Y' – це dy по dx. Якщо ми це рівняння перевернемо, то ми фактично запишемо dx по dy, ну і тут, відповідно, буде одиниця на p. Тобто в цьому випадку, якщо ми ввели x', то це означає, що x у нас буде функцією від y, y у нас буде незалежною змінною, і ми це рівняння переписуємо ось так. X дорівнює p куб мінус p плюс 2. Значить, після цього ми записуємо, що нам потрібно диференціювати, тобто ми пишемо dx по dy дорівнює одиниця на p. І це дорівнює ми похідній від правої частини. Тобто 3p квадрат dp по dy мінус dp по dy. Ми отримали диференціальне рівняння, в якому p є функцією y, і ми його розв'язуємо. Тобто це означає, що тут ми розкрили дужки, все перенесли в одну сторону, так? І це означає, що у нас залишилось 3p квадрат мінус 1, попередньо ми його ще домножили на p, і у нас залишилось 3p квадрат мінус 1 на p, dp по dy, і справа у нас стоїть одиничка. Розділяємо змінні. Після цього можемо інтегрувати. Тобто справа у нас стоїть y, вони поміняні місцями, зліва у нас стоїть p куб, інтеграл від p куб, p в четвертій на 4, і ще коефіцієнт 3, мінус тут p dp, тобто мінус p квадрат на 2 плюс c. Тобто ми отримали в цей момент, що х дорівнює p куб мінус p плюс 2, y дорівнює ось цьому виразу, який ми отримали. І фактично, якщо ми звідси якимось чином виразимо P через X, то ми от і підставимо його в друге рівняння, то ми отримаємо y як функцію від x, або навпаки. Якщо ми звідси виразимо p як функцію y, то отримаємо розв'язок у вигляді x від y. Але оскільки вигляд цих, тобто просто зробити це неможливо, тому ми залишаємо розв'язок ось у такому параметричному вигляді.